Привіт, друзі, ще раз. Друга частина, бо все в одне відео не влізло. В общем, вольтметр, катушка там і цей сердечний, коли ток в катушці образується ток, то воно починає показувати вольтаж. У нас є шкала тут, а тут показує стрілка, яке напряження. Ну це, в общем, з цим вольтметром я ще його перевірю, там катушку треба, тут вона стоїть, ось тут. Треба буде припаяти. Ще подивитися, він должен був робочий. Повністю все ржаве було внутрі. Це відео друга частина, друге відео. Ось ще дядя мені дав плату ось така із комп'ютера, із лежачого. Тут є ось кварцеві конденсатори, мікросхеми, пищалка, пам'ять ось все. Ну не знаю, що його делать. Ось роз'єм такий, конденсатори тут керамічні. Роз'єм для батарейки є. Ось він тут слот такий. Ось такі роз'єми хороші. Ну тільки таких штепслів нема. Заглушки тут якісь є. Ну, в общем, таке. Процесори всякі. Ось є, саме головне, такі сйомні ці, ось така сйомна плата. І ось такі мікросхеми знімаються, штучні такі панельки. Їх можна мікросхему замінити. Вона знімається, ну я показувати не буду. Тут ще пластмаски, я побив трохи отого вольтметра. Ну, ось така плата, я не знаю, скільки вона, що піде на радіодеталі теж. Ось тут ще Toshiba, мікросхема тут є, ось тут мікросхема ця. Теж сйомна. І ось ще один наш плати такі. Це з телевізора якийсь був ламповий телевізор. Ось у нас трансформатор, кадровий цей високовольтний трансформатор. Цей, як його? Повишаючий конденсатор, коротше, можна так сказати. Тут лампа ось у нас є. Ось лампа робоча, знімається. Пружинка, все, так, на радіодеталі теж резистори. Ось іще одна плата. Тоже на радіодеталі все. Таке конденсатори ось такі. Це можна зробити ламповий підсилювач. Тут ще одна ось лампа стояла. Тут трансформатор бачимо, ось зигнутий, повишаючий був на цю трансформатор. Оце йшло на цей провод на сам. Тут такі конденсатори, резистори двохватні, наверное, не знаю скільки. Потенціометри є. Катушки всякі. На радіодеталі піде все. Розпаяю. Лампа 6. Зараз скажу, бо я вже забув, чесно сказати. Вона тут знімається, панелька. Ну що воно так туго? О. Лампа у нас 6F1P стоїть. Ось така лампа. Ось така лампа. Зараз втикну її в її гнездо. Тут ще якісь бумажки. Таке, транзистори.